Приблизно так себе почуває кожен фанат острову, поки чекає на реліз Alpha шість. Тож сьогодні розберемося, що наразі відомо про Альфу шість і що вже точно у ній буде. Ви на каналі Зубр грає, тож нумо починати. Отже, сьогодні проаналізуємо спочатку зміни, які були останнім часом, а також детально розглянемо всі останні новини про майбутню Альфу шість. До речі, раніше ми вже разом з вами аналізували гру і фантазували про те, що можна було б додати. Якщо не бачили, то гляньте ось тут зверху. Одразу скажу, що з деякими прогнозами ми точно вгадали, і вони будуть у новій версії гри. Але про все по порядку. двадцять четвертого жовтня вийшло виправлення номер тридцять вісім і майже одразу тридцять дев'яте до патчу номер дев'ять. Одним словом, такі виправлення часто містять незначні зміни гри, які швиденько фіксять якісь проблеми. До прикладу, з цікавого, процес деколонізації відбувається і у грі. Тепер назва Панютиного, яка була раніше, змінена на Лиманівка. Це справжній населений пункт, який є у Харківській області, і тепер до нього повернулася рідна назва. Чудово, що це також відображається і у грі. Також є багато корисних змін, як от те, що тварини тепер чекатимуть трохи довше, перш ніж померти з голоду. Думаю, це буде особливо корисно під час утримування свиней. Ставте вподобайку, якщо теж, на жаль, не раз втрачали свинок. Ну і власне ось перелік виправлень, які були зроблені. Вони пов'язані з процесом гри, що цікавого, особисто я не стикався з наведеними проблемами. Друзі, а перш ніж перейдемо до найцікавішого, до новин про Альфу шість, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Дякую за підтримку. Ну і нарешті про Альфу шість. Перш за все, у соцмережах гри можна було натрапити на закулісся розробки великого оновлення. До прикладу, ось так було показано рандомну будівлю з майбутньої Альфи. Гляньте, дуже схоже на плавильню. Як думаєте, що це за будівля і для чого вона взагалі? Ну або ось така картинка з підписом «Ну тепер скажіть мені, що розробники не інженери». Бачимо, який справді складний процес розробки нових будівель. Видно, як все деталізовано. Це ми, в принципі, і бачили раніше. Гра справді дуже детально та цікаво показує процес будівництва. Або таке от коротеньке відео з підписом, що це виглядає як розвага. Бачимо знову ще одну абсолютно нову будівлю, для якої потрібні коники. Ну, але справді ж виглядає весело, правда? Ну а найбільше інформації про Alpha шість ми отримали у вище згаданому виправленні номер тридцять вісім. Автор сам розуміє, як сильно гравці чекають на оновлення, тому і додав після змін та виправлень досить змістовний блок про оновлення. Цитую: «Ви можете запитати, як там справи з новою Альфою? З нею все чудово, але як і зі всім чудовим, вона потребує багато уваги та часу». І далі йде надзвичайно цінна інформація про те, що на даній стадії розробки підтверджено тридцять сім нових ресурсів та двадцять одну будівлю, з яких лише дванадцять належать до категорії виробництва. Уявіть собі, вже тридцять сім нових ресурсів. Мені здається, що це вже більше, ніж зараз є у грі. Це ж не просто оновлення, це майже нова гра, друзі. Певно, це і продукти харчування, і, думаю, багато розхідних матеріалів, і, можливо, деякі матеріали для будівництва. Одним словом, навіть з цих кількох цифр можна зрозуміти, наскільки великим та масштабним буде це оновлення. Наступна важлива новина: нам повідомляють, що у гру вводиться концепція витратних ресурсів, і нам наводять приклад із кошиками. Вам потрібно буде мати їх у кожній будівлі, яка їх використовує. Те саме стосується багатьох інших витратних ресурсів, тобто кожна відповідна будівля повинна мати їх у достатній кількості та замінювати їх у міру зносу. Це великий крок у розвитку гри, адже тепер усі виробництва будуть більш реалістичними, а відповідно і трохи складнішими. Далі нам пропонують огляд першої затвердженої нової будівлі під назвою «Склад постачання». Вона постачатиме всі витратні ресурси туди, де вони потрібні. Тобто ця будівля буде необхідна, щоб реалізувати анонсовану концепцію із витратними ресурсами. Так як нам вже розкрили таємницю, що точно будуть кошики, то на прикладі них нам демонструють і новий ланцюжок виробництва. Самі кошики будуть виготовлятися в ось таких спеціальних будівлях. Це кошикарня. Для такого виробництва потрібно буде лоза, яку будуть брати із верби. Нам демонструють, що у грі з'явиться верба, а також відомо, що лозу збиратимуть працівники взимку, а самі верби ростимуть природно біля берегів, але їх також можна буде посадити ще самостійно, якщо треба. І ось вам, друзі, новий ланцюжок виробництва з новою будівлею, матеріалом і кінцевим продуктом. Ну краса, кошики — це ж так по-нашому, по-українськи. Напиши в коментарях, що сам збирав в дитинстві у кошик. Також автор повідомляє, що розуміє, що гра стає складнішою і тому важливим стає якісне наповнення довідника з корисною інформацією. Тому все більше тем отримують власні сторінки, і вони починають містити зображення та довідкові таблиці. І нам дають приклад таких таблиць, де ми можемо побачити нові ресурси. Гляньте, ось тут видно якраз нові культури для вирощування. Перше — це барвники або барвникові рослини. Цікаво, що саме це буде і як воно буде впливати на гру. Наскільки я розумію, це будуть такі собі природні барвники, можливо, вони будуть потрібні для пошиття одягу. А ви як гадаєте, для чого вони будуть потрібні? Наступний ресурс – це просо. Воно справді було важливим та поширеним на наших землях. Просо можна було переробляти на пшоно, це каша, можливо, буде як додатковий продукт харчування. Також, думаю, ним можна буде годувати тварин у вашому поселенні. Ну і добавлено тютюн. Пам'ятаю, ми про це фантазували і розмірковували, що його справді можна було б додати. Бо що то за козак без люльки з тютюном?
Гарний тютюн був, батько. Правда? Дякую.
Як на мене, було б цікаво зробити повноцінний ланцюжок із вирощуванням тютюну та виробництва люльки для куріння, із можливістю це все відправляти ще й на експорт. Ну і ще один ресурс, про який ми говорили – бочки. На цьому скріні бачимо підпис «Тара» і картинка бочки. Тож можемо дійти висновку, що потрібно буде мати тару для тих чи інших потреб. Наприклад, для пива, олії чи молока, чи може для зберігання продуктів. Ну і самі бочки виробляли бондарі у своїх майстернях. Тож можемо припустити, що це буде нова окрема будівля. Загалом, як бачимо, тара у вигляді бочки – це ж не просто окремий предмет, а ключовий проміжний виробничий ресурс, який відкриває нові можливості для харчування, експорту та логістики. Також важливим стане наявність опцій у грі. Як пише розробник, ви зможете перед початком гри налаштувати ніби під себе майбутню гру. До прикладу, якщо вам не подобалося псування їжі, не проблема, каже розробник, ви можете просто вимкнути його. Можна буде почати з більшої або меншої кількості грошей, поселенців або ресурсів, як вам завгодно. Багато речей можна буде підлаштувати під себе. Таким чином, гравці можуть підігнати гру саме до того рівня складності, який вони хочуть. А далі ще цікавинка. Розробник каже, що ці налаштовані опції обов'язково впливатимуть на досягнення, коли вони стануть доступними. Тобто у грі будуть досягнення. Я вже бачу, як ми всі будемо ганятися за тими козацькими медалями. Пам'ятаю, що багато хто в коментарях писав, що було б круто додати цікаві досягнення для цієї гри. Друзі, а давайте разом спробуємо придумати чи вгадати, які ж досягнення будуть доступні у грі, або які б ви хотіли бачити особисто. Не соромтеся, залітайте у коментарі. Я почну перший. Я хотів би бачити такі досягнення, наприклад, майстер пивоваріння за те, що виготовив, наприклад, десять тисяч одиниць пива, або, пронаболівши, свинопас, не втратив жодної свинки за рік. Отже, друзі, як ми бачимо, Alpha шість це не просто новий патч або виправлення, це справжня революція у грі. Я особисто дуже чекаю на Alpha шість, щоб спробувати першим сплести кошика, змайструвати бочку та виростити тютюн. Не забудьте придумати свої варіанти досягнень у коментарях, а я тим часом піду навідаюся до своїх свинок, щоб вони не померли з голоду. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!